Минулого тижня, поміж інших подій, в Україні трапилося два трагічних терористичних акти, які можуть мати дуже далекосяжні наслідки для державної безпеки в цілому. У центрі столиці серед білого дня загинув один з керівників української глибинної розвідки, полковник Головного управління розвідки Міністерства оборони Максим Шаповал. Його автомобіль було підірвано, вочевидь, мова йде про чітко організований російськими диверсантами теракт. Наступного дня у території, яка належить до зони АТО, в Костянтинівському районі Донецької області, було підірвано на автомобілі оперативну групу співробітників контррозвідки Служби безпеки України. Загинув полковник Юрій Возний. Ці теракти здійснено за одним почерком. Нагадують вони чітко такий теракт, який було здійснено в Маріуполі деякий час тому. Тоді загинув один з найкращих контррозвідників України. Це полковник Олександр Хараберюш на позивний «Душман», який очолював контррозвідку Донецького обласного управління в Маріуполі і особисто керував контррозвідувальними операціями у прифронтовій смузі. Ці події однозначно є ланками одного ланцюжка і свідчать вони про те, що російські спецслужби в Україні не просто володіють розгалуженою мережею збройного підпілля, потужними агентурними позиціями, але, очевидно, вже вони здійснили агентурне проникнення в українські спецслужби і тому володіють інформацією, яка називається інсайдерською і надходить зсередини. Це означає, що на четвертому році війни українські спецслужби перебувають в глибокій кризі. І якщо з перемінним успіхом за останні роки було здійснено принаймні спробу реформувати Міністерство внутрішніх справ, створити нову патрульну поліцію, реформувати органи прокуратури, створити спеціальні антикорупційні органи прокурорського нагляду, то в царині державної безпеки ці реформи навіть не починалися. Було здійснено тільки формальну люстрацію, яка залишила, окрім того, поза сферою своєї дії чимало одіозних персонажів з спецслужб часів Януковича, власне кажучи, коли агентурне проникнення росіян було катастрофічно сильним. Також можемо говорити про те, що у нас чомусь вже понад рік часу без керівника функціонує служба зовнішньої розвідки, і таким чином цей важливий компонент державної безпеки повністю паралізований. А росіяни себе почувають безкарно не тільки у прифронтовій смузі, а безпосередньо на вулицях нашої столиці, міста Києва. Очевидно, що такі теракти мають на меті, по-перше, ліквідувати найталановитіших представників керівної ланки української розвідки і контррозвідки, по-друге, деморалізувати їхні колективи, які опиняться без харизматичних і талановитих лідерів. По-третє, посіяти паніку і зневіру в українському суспільстві. І, по-четверте, взагалі продемонструвати обсяг російських можливостей. А він є далеко не вичерпаний. І, на превеликий жаль, так видається, що ці інциденти не стануть останніми, а лише прокладуть шлях новим подібним терактам і гучним спецопераціям російської розвідки. Тому нам зараз необхідно розпочати процес реформування українських спецслужб. Потрібно негайно зайнятися їхнім кадровим підсиленням. Вкрай необхідно позбавити спецслужбу невластивих їй функцій, тобто позбутися контррозвідувального захисту економіки, боротьби з так званою корупцією і злочинністю, слідчих функцій, чималої частки адміністративно-господарських функцій і залишити за спецслужбою те, чим вона, власне, повинна займатися. Це контррозвідка, антитерор і кібербезпека. Власне кажучи, реформування спецслужб в Україні не те, що назріло, воно вже давно перезріло. І якщо сьогодні ми цього не розпочнемо робити, то на наступному етапі російської гібридної агресії, на жаль, вже може бути пізно. Будьмо уважні.